Друзі, привіт! В попередньому відео я вам розповідав про випуск нового величезного листа марок від Укрпошти. А зараз хочу показати деяку цікавинку. Це буклет з неперфорованим аркушем цих же марок. Такі буклети були доступні лише власникам ексклюзивних абонементів від Укрпошти. Як ви можете бачити, аркуш номерний. Також буклет містить короткий опис експозиції «Вівтар свободи. Ікона на броні». Ну а якщо ви відскануєте цей ку ар-код, то за покликанням потрапите на сторінку з великим переліком інформаційних ресурсів, які детально розповідають про вказаний проект. Ось один з таких ресурсів. Також можемо побачити, що і сам буклет номерний, і номер відповідає номеру аркуша, який ми бачили дещо раніше.